Доброго дня, любі друзі! Сьогодні у нас друге вересня, Полтавська область, село Піщана, Україна. З вами знову Сергій Манжуков. Хочу представити вашій увазі такий вид персика, як Плайне Сільвер. В цьому році він особливо нас радує розміром, трошки, точніше, навіть не розміром, а загрузкою. Ось така у нас загрузочка є. Дивіться, висять вони у нас загружені. Знову їх люблять бджоли. Видно, взятку нема їх. Тобто у нас є загрузка. Дуже така, скажімо так, потужна загрузка. Зараз я покажу. Дивіться. Ось він. Красунчик. Вага плоду, я знаю, може десь грам. Та що його гадати, ми зараз візьмемо і зважимо. Так, ось взяв ваги і подивимося, яка буде вага плоду. Десь сто тридцять чотири грами. Ложимо. сто тридцять два, сто тридцять один. Ну, десь в цьому році вони всі десь в середньому десь сто тридцять грам, менших нема. Тобто ось вони лежать. В минулому році вони були десь двісті сімдесят, по-моєму, грам були. Ну, там їх було трошки менше. В цьому році загрузочка непогана, то е, дуже такий непоганий сорт. Дуже гарний сорт сьогодні на... Він почав десь поспівати десь з числа, почав, почав десь ще в серпні, десь двадцять п'ятого серпня, може трошки раніше. Ну і сьогодні ось потихеньку. Він ще висів би, але його гризуть бджоли. Ось його вигризають бджоли. Це, мабуть, один із таких, скажімо так, його проблемних ем, нюансів, що його гризуть бджоли. Хоча, ну, на цей час вже все гризуть бджоли. От, так що, кому сподобався цей сорт, він чимось похожий на Сатурна, вже повторявся, він і смаком Сатурна, білом'ясий, гарний, смачний. Має вагу, має ріст, <clears throat> має приріст. Ось, ну, дуже гарний, смачний. Е, я думаю, він сподобається на цей час. Сливи потихеньку підходять. Так що, з вами був Сергій Манжуков. Кому сподобалось відео, це був персик інжирний Плайне Сільвер. Так що, кому потрібні будуть живці, звертайтеся, буде в наявності.
Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення, до нових зустрічей.